Що готує вересень для стрільців? З вами я, астротаролог Олександра Феб, і зараз разом ми з вами розберемося в вашому стані, фінансах та любові. І, звісно ж, дам головну пораду на місяць. Поїхали! Загальний стан стрільців. У вас достатньо досвіду, розуміння, що і як робити, ви дієте. Ви розумно, класно, якісно досягаєте своїх цілей. Ви не вистрибуєте зі штанів, щоб чогось досягти, ви знаєте, як цього досягти і досягаєте. Але ще великий плюс – ви не зупиняєтесь. Тобто, знаєте, от у недосвідчених людей є ризик: ой, все, зараз у мене вийде, зараз я загорюсь, запалаю, раз не вийшло, два не вийшло, ой, все, руки опускаються. А в вашому випадку ви з одного боку знаєте, що ви робите і до чого, і в стосунках, і в роботі, і будь-де, з іншого боку, ви не зупиняєтесь. Єдине, що, можливо, через марсіанський вплив, все-таки Марс в Скорпіоні, він дуже сильний, дуже потужний, може через це трошки треба, трошечки, це може в залежності від ситуації, в залежності від того, як на це реагують, трошки послабити хватку, трошечки урівноважити, щоб ви занадто сильно якби не тисли. А в особистому житті ви дуже-дуже пристрасні, ви готові до пригод, ви готові до стосунків. Значить, з коханою людиною, навіть якщо ви вже разом 10-20 років, у вас пристрасть, знаєте, як медовий місяць. Ви прямо захоплені, ви прямо готові проявлятися, і ви відчуваєте себе привабливою, сексуальною, що, в принципі, так і є, і ви прямо готові це демонструвати коханому. Тут головніше розуміти, що якщо буде сильний тиск, ну, а якщо він до цього не готовий? Ну, тобто, тут важливо потрошечки, потрошечки, тому що якщо дуже сильний тиск, то ви розумієте, що це якби і вас засмутить, і він буде незадоволений, і це може стати причиною для конфлікту. І якщо ж це нові знайомства, то знову ж таки пригод буде багато, цікавого буде багато, захоплюючого багато. Але Юпітер в раку схиляє нас до нормальних, хороших, сімейних, десь нудних, десь рутинних, але серйозних стосунків. І тому просто пригоди, просто флірт, просто, знаєте, на одну ніч зустрілися, познайомилися, сьогодні я з цим, завтра з цим. Так, ви сексуальні, ви привабливі, і багато чоловіків готові бути з вами, і багато чоловіків хочуть бути з вами. Але важливо сфокусуватися все-таки на чомусь серйозному, на тому, що якби підходить для серйозних, хороших сімейних стосунків.
Що стосується грошей, то дуже важливо дивитися на перспективу. Якщо ви хочете, щоб місяць був збагаченим, щоб грошей було багато, або щоб, знаєте, можливо, в цьому місяці грошей буде так само, як раніше, але ви все одно будете дивитися на перспективу, будете закладати якісь хороші фундаменти, через деякий час, знаєте, як оце зерно, ви засіяли його, можливо, результати не цього місяця, приходить час, і результати приходять, і гроші приходять, і вісь стає дуже багато. Ви зараз дуже класний генератор ідей. Ви свою енергію міць не на особисте життя всю вкладаєте, хоча й воно має сенс. Ви її вкладаєте ваш досвід, ваші знання, як ви можете їх використати на перспективу, подивитися на ситуацію якби згори вашого досвіду, знань, розумінь, як ви можете збільшити свої статки, як ви можете збільшити своє кар'єрне зростання. Ви не все зараз нахрапом намагаєтесь втілити життя, ви спочатку дивитесь можливості, ви закладаєте фундаменти, ви дивитесь на перспективи, а далі потроху дієте. В цьому випадку тут ваша енергія і досвід, вони в грошах дійсно не одразу, але через деякий час приводять до дуже великих статків. Порада вам зрозумійте, що ви набагато розумніші, ніж ви думаєте самі. Не знецінюйте себе. У вас офігенський досвід, у вас офігенські знання, ви дуже багато чого пройшли, у вас велетенський багаж знань. Тому у вас вийде, навіть якщо зараз здається якась фінансова ціль, вона просто захмарна, я не знаю, як її досягти. Та взагалі це неможливо, це якась мрія. Ні. У вас закладений розум і фундамент, у вас закладені можливості для того, щоб її досягти. На ній і сфокусуйтесь, повірте в себе, у вас все вийде. Що стосується особистого життя, то тут краще навпаки, знаєте, вімкнути трошки, дати можливість, ніхто вашу ініціативу не відміняє, але дати можливість коханому також приймати її, також проявляти ініціативу і також піти вам на зустріч. Тоді тут буде баланс, а тут ви дійсно фінансово зростатимете.